Що таке ВККС та ВРП?
Вища кваліфікаційна комісія суддів України ВККСУ – постійно діючий орган у системі судоустрою України, відповідальний за відбір і кваліфікаційне оцінювання суддів. До органу входять 16 осіб, що призначаються Вищою радою правосуддя з числа суддів та правників за результатами відкритого конкурсу. Вища рада правосуддя ВРП – колегіальний, незалежний конституційний орган державної влади та суддівського врядування, який діє в Україні на постійній основі для забезпечення незалежності судової влади, її функціонування на засадах відповідальності, підзвітності перед суспільством, формування доброчесного та високопрофесійного корпусу суддів, додержання норм Конституції і законів України, а також професійної етики в діяльності суддів і прокурорів.
Ставте лайк, підписуйтесь та поширте друзям. Дивіться більше в нашому профілі та на сайті ualawyer.com.